Доброго дня, директор Департаменту соціального захисту населення Київської обласної державної адміністрації Міщан Ігор. Сьогодні тема нашого брифінгу – безбар'єрність у соціальних послугах Київської області. Безбар'єрність у дії на Київщині – це завжди є пріоритетом. Безбар'єрність – це не тільки безбар'єрність фізична, це безбар'єрність у наданні соціальних послуг, безбар'єрність у праві на працю, безбар'єрність у праві на освіту, безбар'єрність інформаційна і будь-яка безбар'єрність, яка дозволяє людині з певними фізичними обмеженнями відчувати себе у суспільстві рівноправним. Перш за все, на сьогодні одним із головним авторитетом є розповсюдження служби соціальне таксі. На сьогодні в Київській області в дванадцяти територіальних громадах запроваджена ця служба соціального таксі. Як правило, це зроблено або за рахунок місцевих коштів, або за допомогою міжнародних організацій, благодійних фондів і фондів, і фонду соціального захисту осіб з інвалідності. Серед цих громад це Біла, Білоцерківська, Тетіївська, Фурсівська, Гірська, Студенниківська, Баришівська, Бучанська, Іванківська, Славутич, Васильків, Обухів, Фастівська міські територіальні громади. У двадцять п'ятому році проводиться підготовча робота з створення цієї соціальної служби у Сквирі, Таращі, Переяславі, Калинівській, Білогородській, Гостомельській, Дмитрівській, Ірпінській, Козинській, Миронівських територіальних громад. Головне завдання, щоб всі територіальні громади мали соціальне таксі і щоб це була дійсна соціальна послуга з перевезення осіб з інвалідності по тим вправам, які їм потрібно, перш за все, з охорони здоров'я, з оформлення будь-яких державних соціальних допомог та, допоміг та соціальних послуг. Підтримане проживання – це альтернатива направлення людей до інтернатних закладів. Відповідно до Європейської конвенції осіб з інвалідністю, особа, яка отримала інвалідність, має право залишатися у своїй територіальній громаді, а не так, як це було за радянським принципом, розміщена в обласних інтернатних закладах. Тому на сьогодні, на сьогодні послугу підтриманого проживання активно розвивається в наших громадах. Вже відкрито дві, дві, два центри підтриманого проживання, один на базі обласного центру реабілітації в Переяславі, інший на базі громадської організації «Родина» у місті Фастові. Міністерство соціальної політики, Київська обласна державна адміністрація всебічно підтримує громадські організації, благодійні фонди, інші соціальні ініціативи для започаткування цієї послуги в громадах у будь-яких формах власності. На сьогодні сім територіальних громад – Дмитрівська, Бучанська, Таращанська, Фастівська, Білоцерківська, Переяславська, Бородянська – вже готові і надають послуги з підтриманого проживання.
Наші обласні інтернатні заклади також проводять трансформацію. З них вже сім надають послуги як центри надання соціальних послуг та реабілітації, створюються відповідні відділення. Особливу увагу приділяємо нашим героям, ветеранам, а також членам сімей ветеранів, перш за все це батьки, які потребують цілодобового соціального догляду. Створено шість палатів ветеранів і одне відділення для розміщення ветеранів та членів їх сімей. Дуже важлива інформаційна безбар'єрність. Для цього Міністерство соціальної політики запровадило комплекси: єдина інформаційна система соціальної сфери, єдиний соціальний кабінет, і Київська область входять в п'ятірку топ по впровадженню цієї соціальної, соціального сервісу. Можливо замовити з дому соціальну послугу без звертання навіть до центрів надання адміністративних послуг. Але у всіх центрах надання адміністративних послуг, у всіх управліннях і відділах соціального захисту населення підключені програмні комплекси «Єдина інформаційна аналітична система», де зможуть надати консультацію і е, запровадити надання соціальних послуг в електронному е, документообігу. Крім цього, велику увагу приділяється комплексному соціальному обслуговуванню е, за принципом кейс-менеджменту. В області сорок дев'ять центрів надання соціальних послуг і територіальних центрів соціального обслуговування населення активно впроваджують саме на підході до кейс-менеджменту. В цих центрах відкриваються нові відділення, як такі, як університет третього віку, там, де людей вча-, навчають інформаційної грамотності для того, щоб будь-яка особа через соціальний портал Мінсоцполітики могла себе оформити соціальну допомогу або соціальну послугу. Величезну увагу приділяє Департамент соціального захисту населення роботі з громадськими організаціями. Будь-яка громадська організація може стати надавачем соціальних послуг і при витримці державних стандартів отримувати підтримку від держави і від обласного бюджету. А особливо хотів би звернути увагу на постанову Кабінету міністрів України вісімсот вісімдесят вісім, якою запроваджена гроші ходять за клієнтом по наданню послуги внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю або маломобільним і людям похилого віку. Ці люди можуть самі визначати, хто буде надавати їм допомогу. Наша область – безбар'єрна область. Ми робимо все для того, щоб люди з інвалідності могли реалізувати будь-які свої права.